Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо створювати, редагувати та форматувати графічні об'єкти в текстовому документі. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Word дає можливість малювати серед тексту і пересувати створені малюнки в будь-яке місце. Можна запозичити малюнок з іншого документа у свій документ, можна знайти файл малюнка на компакт-диску і вставити його серед свого тексту. Можна фотографію, картинку або креслення ввести в документ за допомогою сканера. Можна малюнки збільшувати або зменшувати, використовувати частину з них, комбінувати фрагменти з кількох малюнків для створення нового. Малюнки в документах використовуються, щоб привернути увагу, ілюструвати текст у книгах, діаграми, стисло подавати інформацію про фінансову діяльність підприємства. Документ з малюнками стає виразним і цікавим. У текстовому документі Word можуть знаходитись прості малюнки, створені в середовищі Word, малюнки, створені графічними редакторами Windows, малюнки, одержані за допомогою сканера, малюнки, одержані з інтернету, малюнки, скомбіновані з фрагментів інших малюнків, малюнки, запозичені з документів Word, Excel, піктограми, 3D-моделі, а також знімки екрану. Вставка із зображення із файла. Для того, щоб вставити зображення із файла, потрібно обрати пункт меню «Вставлення», інструмент зображення. В діалоговому вікні обрати необхідну папку, обрати зображення і обрати «Вставити». Можна змінити розміри та повернути зображення. Вставка зображень з мережі інтернет. Відкрити браузер, знайти потрібне зображення, обрати зображення, викликати контекстне меню та обрати команду «Копіювати зображення», створити новий текстовий документ, обрати команду «Вставити» або комбінацію клавіш Ctrl-V, редагувати та форматувати зображення. Форматування зображень. Для цього, перше, необхідно виділити саме зображення, обрати пункт меню «Формат», видалити фон, тобто автоматичне видалення непотрібних частин малюнка, налаштування кольорів, яскравості та різкості зображення. Обтікання текстом, тобто вибір способу обтікання текстом даного зображення, переміщення на передній або задній план, повернути об'єкти, тобто повертання або відображення вибраного об'єкта, та обтікання і видалення частин зображення.
Вставка та форматування фігур. Перше. Обрати пункт меню Вставлення, інструмент фігури. Обрати потрібну фігуру і редагувати та розміщувати фігуру за необхідністю. Додавши одну або кілька фігур, можна додати до них текст, маркери та нумерацію, а також змінити їх заливку, структуру та інші ефекти на вкладці «Формат». Форматування фігур. Перше. Змінити точки фігури. Для цього необхідно обрати готові стилі фігур, додати текст і форматувати його, зробити обтікання текстом, тобто вибір способу обтікання текстом даного зображення. Можна переміщувати на задній або передній план, повертати об'єкти та обтинати, тобто видаляти частини зображень. Вставка піктограм. Для цього нам необхідно обрати меню Вставлення, обрати інструмент піктограми і обрати потрібну піктограму. Розмістити піктограму в певному місці документа. Для форматування піктограми ми можемо обрати готові стилі піктограм, обрати самостійну заливку, контур та графічні ефекти, обтікання текстом, переміщення на задній та передній план, повернути піктограму, а також обітнути. Вставка 3D-моделей. Для цього необхідно обрати пункт вставлення, інструмент 3D-модель і обрати необхідну модель. Розмістити її на аркуші так, як вам подобається. Для форматування 3D-моделей необхідно готові стилі 3D-моделі обрати, обтікання текстом. Можемо перемістити на передній або задній план і повернути піктограму. Вставка Smart Art. Smart Art вставляється за допомогою меню Вставлення, інструменту Smart Art. Обрати необхідний об'єкт Smart Art і ввести текст.
Для вставки діаграми необхідно обрати пункт меню «Вставлення», обрати інструмент «Діаграма», необхідний тип діаграми і вставити текст. Для того, щоб зробити знімок екрану, тобто скріншот, необхідно обрати пункт меню «Вставлення», обрати інструмент «Знімок екрану», обрати фрагмент екрану і окреслити прямокутником потрібну частину. Групування об'єктів дозволяє об'єднати кілька об'єктів в один об'єкт. Для цього необхідно виділити кілька об'єктів, обрати пункт меню «Формат» і обрати інструмент «Групувати» або «Розгрупувати». Подивіться, будь ласка, на приклади обтікання текстом зображень. Це може бути за контуром, згори та знизу, за текстом, перед текстом. Коли обираєте обтікання за текстом, слідкуйте, щоб текст був на вашому тлі читабельним. А зараз для усвідомлення набутих знань виконаємо практичну частину уроку. Давайте узагальнимо. Які ви знаєте графічні об'єкти в Microsoft Word? Як вставити зображення з файлу? Як вставити зображення з мережі інтернет? Як вставити фігури в Microsoft Word? Як вставити 3D-моделі в Microsoft Word та вставити знімок екрану Microsoft Word? Домашнє завдання. Завершити виконання практичної частини уроку і повторити вивчений матеріал. На цьому урок завершено. На все добре!